Корозія? Заклинило лезо? Ріжуча кромка знищена? Секатор з барахолки не ріже, а рве? Я поверну його до життя і порівняю з новим. Сьогодні у нас в майстерні особливий пацієнт. Цей секатор я купила на барахолці всього за сто гривень. Як бачите, у нього цілий букет проблем, як косметичних, так і прихованих. По-перше, ним явно нехтували, все вкрите іржею, старими залишками соку і брудом. Лезо затуплене, хоча, на щастя, ріжуча кромка без пошкоджень, але головна проблема – це люфт. Осьовий вузол ходить, хоча тут і стоїть зубчата стопорна пластина. Вона не вберегла гайку від розкручування. Є підозра, що розбита втулка. Що ж, розберемо, подивимось. Давайте тепер спробуємо, як він ріже, до відновлення, щоб було з чим порівняти. Так, ріже туго і під кінець рве. Проблема в тому, що через люфт під навантаженням леза розходяться, і секатор не ріже, а ламає та відриває кору. Ось чому завжди перевіряйте, щоб не було люфту, і вчасно підтягуйте осьову гайку. Приступимо до розбирання. Спочатку вологою серветкою зніму верхній шар бруду. Далі, щоб не зірвати різьблення, оброблю всі з'єднання В Д сорок. Воно спрацює як проникаюче мастило і допоможе відкрутити болти. Протираємо надлишки. Насамперед знімаємо пружину. Далі фіксатор. А тепер серце секатора. Знімаємо стопорну пластину. Вона вся поржавіла. І відкручуємо центральну гайку. Все дуже брудне, але це можна виправити. Оглядаємо осьовий гвинт. Серйозного вироблення немає. Знімаємо лезо для подальшої обробки. В Д сорок трохи розм'якшила бруд та іржу, але повністю їх, звісно, не зняла. Дібралася до втулок. І так, вони без вироблення, а це чудова новина. Тепер контрлезо. Хоч воно і має хромове покриття, це не врятувало його від корозії. Бачу явні раковини від іржі на площині зіткнення лез. Це недобре, але ми це виправимо. А ось і ручки. У них пориста структура, це плюс, щоб не ковзали. Але це і мінус. Вони як губка вбирають весь бруд. Відчистити їх – той ще квест, але я спробую. Усі металеві частини я почищу народним способом. Покладу їх до банки та залью дев'ятивідсотковим оцтом, він чудово впорається з іржею. А поки йде процес, спробую очистити ручки. Рецепт простий: гаряча вода, пральний порошок і стара зубна щітка.
Це не швидкий процес, але ефективний. Подивіться, який результат. Не ідеально, але набагато чистіше, ніж було. А тут реакція з оцтом йде повним ходом. Тепер дістаємо лезо. Іржа почала сходити, але це не все. Після оцту проведемо ще одну операцію. Посипаємо лезо содою і знову залью оцтом. Отримуємо шипучку, яка виб'є іржу з важкодоступних місць. До того ж сода нейтралізує руйнівний ефект кислоти і спрацює як м'який абразив. Добре прочищу щіткою, змию водою і витру насухо. Все готово. Тепер лезо готове до заточування. Я беру ось такий алмазний брусок на тисячу п'ятсот грит. У нас немає сильних дефектів, потрібно трохи підвести край леза. Намагаюся дотримуватися заводського кута заточування, рухи згори донизу. Точу, поки на задній плоскій частині леза не з'явиться задирок. Ось так вийшло після бруска. Тепер доведу лезо на шкіряному бруску з пастою дої. Теж рухи згори донизу. Тепер прибираємо надлишок зі зворотнього боку. На рівну поверхню кладу наждачку. У мене тисячка, а можна й двохтисячку. Пару рухів, тримаючи лезо абсолютно плоско. Готово. Ще раз пройдуся шкірою. Також на зворотній стороні для ідеальної гладкості полірую шкірою. Ось такий результат. Лезо нагострене, готове до встановлення. Тепер час опорного леза, контрлеза. Проводимо ту ж саму операцію з содою оцтом. Добре вичищаємо. Оцет зняв наліт іржі. Площина тертя вже не чіпляє. А щоб не пошкоджити хромове покриття, я його не точу, а лише відполірую на шкірі. Тепер усе блищить та чудово ковзатиме. Усі інші запчастини пройшли ту ж саму процедуру. Сода, оцет та щітка. А так вони виглядають. Від іржі непогано відчистилися. Гайка, на жаль, втратила покриття. Буду приступати до збирання. Спочатку на ручки буду прикручувати лезо та опорне лезо. Ставлю центральний гвинт. Злегка змащую його, щоб мастило не випирало назовні, на лезо. Також ведешкою змащую пружину, щоб після оцту вона м'якше ходила і не іржавіла. Починаю збирати механізм кріплення.
Наживляю зубчасту пластину і відвертаю вбік. Надягаю центральну гайку, ставлю пружинку. А тепер регулювання. Мені потрібно затягнути гайку так, щоб не було люфту, але водночас секатор легко відкривався сам під дією пружини і не закушував. Найпростіше затягнути гайку, а потім потроху відпустити, доки секатор не почне відкриватися сам. Усе, люфту немає, хід плавний, не заїдає. Ставлю на місце фіксуючу пластину і прикручую фіксатор. А тепер тест, як він різатиме після відновлення. Беремо ту ж саму гілку. Що я можу сказати? Різати став однозначно краще, але зусилля докладати все одно треба. Можливо, сама форма лез більше зроблена для дрібних гілок. Давайте порівняємо два зрізи. Зріз зараз став чистішим, на кінці є легке приминання, але він більше не рве кору. На тонких гілках результат ще кращий, приминає набагато менше. Скажу так, трохи специфічний секатор. Напевно, він для роботи в густій кроні та з невеликими гілочками, але трохи важкуватий. Давайте ще порівняємо його зріз з моїми іншими секаторами Samurai та Dnipro-M. Це гілка мигдалю, середня жорсткість. Самурай ріже легше, як і Dnipro-M. Тепер порівняємо зрізи. Ось наш відновлений секатор. А це Dnipro-M, у нього результат трохи кращий, менше приплюснутого в кінці. А це Самурай, приблизно як і Verano. Можна сказати, що для недорогих секаторів це хороші зрізи, відмінності мінімальні. Що я хочу сказати наприкінці? Не викидайте старі секатори в смітник. Можливо, їх можна ось так омолодити, і вони прослужать вам ще не один сезон. А якщо вам цікава така тема відновлення старих садових інструментів, напишіть мені у коментарях, буду її розвивати. До зустрічі!